Всім доброго дня. От маю ось такі AirPods, навушники. І сьогодні я буду підключати на один із цих навушників до ось такої колонки. Буду пробувати, чи навушник потягне колонку. А там, якщо потягне, то буду щось думати. Я поставив трішки колонку на зарядку, цей навушники на зарядку, щоб вони підзарядилися, тому що вони були розряджені. І зараз цей нагріється паяльник. Зараз я це все діло візьму один навушник, так як блимає синьо-червоним, значить він ще не зарядився. Нехай вони постоять трішки на зарядці, а я буду робити і буду вам показувати, чи підключаться навушники замість того маленького динаміка, що там є, підключиться ось така колонка. І так, навушники мої зарядилися, грають. І один із цих навушників я нечайно поламав. Правда, то не біда. Але їх тепер потрібно от.
Прикол.
Power on. Pairing.
Щось. Так. Зараз я їх спаяю. Ай. Один спаяв. Тепер.
Пам'ятаєш, як
Так. Ось так я спаяв навушники.
Із випадковими ходимо
Ха-ха! Прикол.
Падали з неба, падали з тебе спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти?
Bluetooth колонка. Ха-ха!
Та не забули ми.
Я думаю, що це відео заслуговує на лайк. От. Цей наушник AirPods припаяв і через Bluetooth передаю цей. От.
Лишень хочу бути разом цей день і серед ночі бачити її Очі в очах своїх.
Bluetooth колонка.
Повір мені, закінчаться війни, і знову подарую поцілунки та обійми.
А потім, якщо потрібно буде на зарядку поставити, просто то кришечку не закривати. От. От, все, вони пішли на зарядку. Наушник пішов на зарядку. От. От. Оп.
Power on.
And off.
Connected.
Ага. Я вже щось нажав. Дуже прошу. Ніде от один кабель іде і більше ніде немає. Ось.
Навіщо я люблю тебе?
От.
Чи б'ється серце ледь живе? Ми мов позбавлені небес.
Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!
Душа, чи рідна ще, чи